Ласкаво просимо в дивовижну подорож небаченими досі світами. Тут панує незбагненна й чудернацька магія, а час не підкоряється звичним законам. Проте не чекайте на безтурботну прогулянку. Портал у кожен наступний світ – це химерний годинник, який потрібно привести в дію. Тож спробуйте запустити шестерні свого мозку та співпрацювати злагоджено, немов деталі єдиного механізму, щоб розкрити таємниці чарівної гри під назвою «Ігри часу», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені кооперативні ігри, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Ігри часу» призначена для компаній від 2 до 4 гравців і є кооперативною. Протягом партій гравці спільними зусиллями виконують різноманітні завдання, пов'язані із циферблатами годинників. Для перемоги потрібно стратегічно розкласти 12 карт до лілиць навколо годинника, дотримуючись особливих правил кожного завдання. І тільки правильне розміщення карт і дотримання правил циферблата дасть змогу здобути перемогу у грі. У коробочці з грою ви знайдете 10 конвертів розділів, кожен із яких містить 4 годинники та лист правил. Щоб розпочати вашу першу партію, візьміть перший конверт і дістаньте з нього правила та всі годинники, а потім покладіть їх стосом у порядку зростання. Четвертий годинник повинен бути знизу, а перший зверху. Покладіть на центр стола верхній годинник горілиць. Неподалік розмістіть жетон нагадування, що відповідає кількості гравців у партії, а решту жетонів нагадування поверніть до коробки. Покладіть 3 жетони бонусів до лілиць біля вибраного жетона нагадування, а далі перетасуйте разом карти місяця та карти сонця, утворивши єдину колоду. Відкладіть 12 карт із цієї колоди, а позосталі роздайте порівну всім гравцям. У грі вдвох гравці також відкладають дві карти з отриманих у бік, і стартова рука кожного гравця в партії на двох складається з 4 карт. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Однак зауважу, отримавши свої карти, не дивіться їх відразу. Це можна зробити лише під час наступної фази раунду. Отож, кожен раунд у грі триває до моменту, поки всі гравці не викладуть біля циферблата всі отримані карти. Кожен раунд складається з трьох фаз. Під час першої обговорення гравці дізнаються правила завдання і обговорюють стратегію, не дивлячись на свої карти. Кожен годинник складається із 6 сегментів. На деяких сегментах можуть бути зображені символи, властивості яких зазначені в правилах у відповідному конверті з циферблатами. Деякі годинники мають зображене в центрі особливе правило, і воно поширюється на всі сегменти годинника. Протягом партії біля кожного сегмента гравці викладають карти зазвичай до лілиць. Усі карти поділяються на два типи – сонця й місяця. Кожен тип містить карти зі значеннями від 1 до 12.
У кожному раунді, розігруючи карти навколо циферблата, треба дотримуватись певних правил. По-перше, карти зазвичай розігрують до лілиць, і біля кожного сегмента наприкінці раунду повинна бути викладена щонайменше одна карта. По-друге, для успішного проходження годинника необхідно, щоб у кожній комірці сума значень на картах була 24 або менше. Проте це не стосується перших трьох циферблатів, на що вказує ця позначка в центрі. По-третє, якщо на циферблаті є годинникова стрілка, тоді сегмент, на який вона вказує, є першим, і він повинен містити найменшу суму чисел на картах, а кожен наступний сегмент за годинниковою стрілкою повинен містити суму чисел, що буде дорівнювати сумі в попередньому сегменті або перевищувати її. Це основні правила, але для успішного проходження також потрібно виконати всі умови поточного циферблата, зазначені як у його центрі, так і в певних сегментах. Отож, під час першої фази обговорення, ознайомившись з усіма правилами поточного циферблата, гравці повинні обговорити стратегію та план дій на раунд, але поки що не можуть дивитися на лицьові сторони власних карт. Проте звороти отриманих карт також дають немало інформації. Ви можете обговорювати різноманітні варіанти стратегії, наприклад, пропоную біля цього сегмента викласти суму 14. Обговорити, що хто б не отримав певне значення, наприклад, 1 чи 12, той повинен походити першим. Або сказати іншим гравцям, що якщо ви покладете свою першу карту біля певного сегмента, тоді нехай ніхто нічого сюди не викладає, ви самі впораєтесь. Ці обговорення та підказки повинні стосуватися виключно механік гри або карт. Ви можете обговорювати різноманітні варіанти стратегії, однак вам заборонено використовувати таємні знаки і жести, що не стосуються дій у грі. Наприклад, якщо я покладу карту під нахилом, то це 11. Або і взагалі сказати, щоб гравці почухали носа, якщо матимуть на руці вісімку. Завершивши обговорення, усі гравці беруть карти на руку і переглядають їх. Відтепер говорити заборонено, і усі дотримуються тиші. Ви вільно можете змінювати порядок карт на руці, але заборонено таким способом робити підказки. Якщо так сталося, що гравець завчасно подивився свої карти, він не бере участі в обговоренні і чекає інших гравців. Отже, щойно всі гравці подивляться свої карти, переходьте до фази розміщення. Зауважу, що у грі вдвох у кожного гравця буде два набори карт з двох і чотирьох карт. Наприкінці фази обговорення кожен гравець бере набір із чотирьох карт на руку, поки що залишаючи позосталі дві карти до лілиць. Під час фази розміщення гравці викладають наявні на руці карти до лілиць біля сегментів циферблата. Цю фазу може розпочати будь-який гравець без попередніх узгоджень, просто розмістивши карту до лілиць біля будь-якого із сегментів. Далі ходить наступний гравець за годинниковою стрілкою. Він так само вибирає одну карту з руки і розміщує її біля будь-якого сегмента.
Так, фаза розміщення триває, поки гравці не викладуть усі свої карти з руки. Однак у грі вдвох, щойно гравець викладе свою другу карту, він бере дві позосталі карти собі на руку, і раунд продовжується як зазвичай. Хотілося б зауважити, що хоч зазвичай гравці й викладають карти навколо годинника долілиць, під час будь-якого завдання вони можуть спільно викласти стільки карт горілиць, скільки символів ока вони мають на жетоні нагадування. Під час фази розміщення викласти карту горілиць може будь-який гравець, до того ж це не обов'язково обговорювати під час фази розміщення. Коли всі карти розміщено біля циферблата, розпочинається фаза відкриття. Починаючи із сегмента з годинниковою стрілкою і далі за ним відкрийте розміщені долілиць карти, не змінюючи їхнього порядку. Додайте значення всіх карт біля кожного сегмента, щоб порахувати суми, і перевірте виконання трьох загальних умов. Біля кожного сегмента є принаймні одна карта, сума значень на картах у кожному сегменті не більша за 24, а також у всіх сегментах, починаючи з того, на який вказує стрілка, сума значень карт така сама або більша, ніж сума значень карт біля попереднього сегмента. Якщо ці умови виконані, перевірте особливі умови циферблата. Якщо вони також виконані, ви успішно завершили завдання і тепер можете повернути поточний годинник до конверта і переходити до вирішення наступного циферблата, зробивши такі самі приготування. Завершивши всі 4 годинники розділу, поверніть їх і лист правил у відповідний конверт і покладіть його вниз коробки, а потім на бажання відкрийте конверт наступного розділу і продовжуйте грати. Якщо ж ви таки припустилися помилки і провалили завдання годинника, тоді переверніть один жетон бонусу горілиць. Він додає ще один символ ока для вашої наступної партії. Після цього так само виконайте приготування, роздавши кожному учаснику карти, і спробуйте ще раз пройти поточний годинник. Якщо навіть маючи відкритими всі бонусні жетони, ви все одно не можете пройти годинник, нічого страшного. На цей випадок у коробці є конверт жалю. Просто покладіть поточний годинник у цей конверт і переходьте до наступного завдання. Проте ви завжди можете повернутися до пропущеного завдання та спробувати виконати його знову. Якщо ви успішно виконали всі 40 завдань і завершили гру, не поспішайте з нею прощатися. Ви можете відкрити конверт переродження і зіграти з новими правилами як розміщення, так і самого годинника. Наразі ми з вами розглянули всі базові правила ігор часу, однак додатково хотілося б поглянути на особливі правила годинників, які ви можете зустріти під час своїх партій. Загалом, усі додаткові правила дуже зручно розміщені на окремих аркушах у кожному з конвертів, проте для ліпшого розуміння розгляньмо їх детальніше. Наприклад, така позначка вказує, що біля цього сегмента треба викласти рівно таку кількість карт будь-яких кольорів. А ось біля сегмента з такою позначкою саме таку кількість карт зображених кольорів.
Або сума значень карт біля сегмента повинна бути в межах зазначеного діапазону. А такі позначки вказують порядок розігрування карт, тобто сюди викладають першу карту в раунді, сюди другу тощо. Проте пізніше біля цих сегментів можна викладати інші карти. Також ви можете зустріти позначки, що забороняють розігрувати карти з певним значенням біля сегментів. Або годинник може мати особливе правило, з яким гравці під час партії не можуть викладати карти горілиць. Звісно, що властивості годинників у цій грі дуже різноманітні, і у кожному наступному конверті ви знаходитимете дедалі нові й нові правила. Отже, ми розглянули всі правила гри «Ігри часу». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!